Друзі, всім привіт! Це таксист іЗ Маріуполя. Сьогодні у нас п'ятниця, на годиннику 9:13. Я вийшов працювати. Останнім часом працюю повний робочий день. Я зрозумів, що якщо я заїжджаю домой, ну, потім нічого класного не виходить. Я не такий там профік. Ви всі це знаєте. Все взяв з собою. Котикам води налив. Ну, сьогодні попрацюємо, а ви протягом дня робочого, останнього. Завтра в мене і в неділю вихідний. Завтра я поїду на Чапаєвку побачити, що з цього вийде. Бананчик, конфетка, сирок, ось така штука. Два бутика я взяв з собою. Оп, оп, оп. Ось так, ось так і ось так. Працюю я останнім часом просто за ціною. Ставлю ціну і їду. В круг плюс-мінус виходить так же, як і за фільтрами. Тільки за фільтрами потрібно чекати. Я не хочу чекати, мені так зручніше. Поки чекаю наступне замовлення, розповім вам декілька новин і взагалі, що відбувалося за останні дні. Ну, по-перше, я так розумію, не всім зайшло відео з заміною масла мого друга та мого підписника. Якщо все ж таки хтось не подивився, може пропустив, десь тут буде посилання, да, ви зайдіть, подивіться, може щось напишете, може вам буде цікаво для себе. Да? Це раз. По-друге, був в мене такий випадок, я взяв доставочку на Білічі, там 23 кілометри було, щось по грошам було 570 гривень, але за готівку. І вже коли проїхав більше половини, мені почали телефонувати. Я ще подумав, Я ще подумав, що я ризикую, коли їду за готівку, да, і сплачують там по завершенню замовлення. Почали телефонувати, це були іноземці, вони мені щось казали, я англійською не знаю, на жаль, да, це дуже великий мінус взагалі. Для нас треба вивчати язики, саме у такий час, так взагалі. І з того, що я зрозумів, там тільки звучало 100 доларів, 100 доларів. Да, вони мені раз зателефонували, я вже подумав, що це буде якась жопа. Потім зателефонували ще раз, да. І коли я вже під'їжджав, я думаю, треба перестрахуватися, зателефоную в Уклон, там їм все розповів. Вони мені сказали, що якщо вам спочатку не дають гроші, то ви їм не віддавайте посилку, там щось будемо робити. Ну, на компенсацію, коротше кажучи, не слід було, да, розраховувати, але мене зустріли раніше, це були іноземці. Він мені показував 200 гривень, почав ломитися в машину, да, я йому вікно трошки відкрив, кажу йому money спочатку, потім посилка, він щось там дерзил, щось там ругався, ругався, о, поїдемо зараз, ругався, ругався, да, потім мені, я вам ще додам повідомлення через перекладач, да, казав, що давай поїдемо на обмінник, да, а ще раніше, коли я їхав, вони мені прислали повідомлення, оце повідомлення я вам додам, що не буде чи у вас трошки грошей, тому що у нас тільки 100 доларів, і я так і подумав, це розводняк. Ну, коротше кажучи, він там щось лаявся, лаявся. Я йому сказав, потім я від'їхав від нього, зупинився, кажу, я стою отут, да, money, посилка, да. І він пішов, зайшов в під'їзд, десь секунди, вийшов, кинув мені 600 гривень, я йому дав посилку. А так я думаю, якщо б я погодився відкрити йому дверку, так, він би мені там, ви ж розумієте, коли людина в машину сіла, то це все, це торба, це може бути конфлікт. Або він би мені дав 200 гривень, а що б я з ним робив? Ну, ви послухали, ви скажіть, що ви з цього приводу думаєте. Ось така була ситуація. Ладно, я поїхав. Прикол. Тільки що їхав зі мною хлопець. Нормальний такий адекватний хлопець, нормальне замовлення. Спочатку відкрив вікно, я йому кажу, да давайте клімат включимо. Він, та давайте, щоб було і вам зручно, і мені. Я говорю, добре, добре.
Потім їдемо, їдемо вже наприкінці. Думаю, що таке за присмак якийсь? Не можу зрозуміти. А потім бачу в зеркало, а він курить в машині оцю штуку. Не ту, яку, типу, сигарети вставляєш, а іншу. Я йому кажу, ви ж тільки не курить. А сам думаю, та він же майже всю дорогу <laughs> курив. Ось так він мене прокатив, можна сказати так. Да? Ви взагалі як в своїй машині дозволяєте курити? Юра, наприклад, казав, що він дозволяє все, якщо він це робить в машині, то і в його машині, ну і пасажир пускай це робить. Ну, я думаю, знаєте як, якщо це зовсім інший тариф, да, там, де ти можеш все це собі пояснити, то чому б і ні, хай курить. А якщо ти катаєш такі міляки, то за кожну таку опцію, як мені одна людина сказала, потрібно доплачувати. Якщо людина це як ото бізнес, так? Я ж їду, везу людину, но ніде не прописано, що вона може у мене в машині їсти, курити, слухати музику і так далі, і так далі. І якщо вона бажає, ти їй кажеш 100 гривень в плюс, куріть айкос, наприклад. Якщо вона за, пожалуйста. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Зараз виконую наступне замовлення, доставочка, все супер. Працюємо, в принципі, сьогодні так на розслабоні, намагаємось не нервувати. Сьогодні п'ятниця, класний день, сонце не пече. І я нещодавно зустрів людей, знайомих мені, можна сказати так, близьких з Маріуполя, які сказали, що їх донька, яку я знаю особисто, переїхала в Одесу. Я кажу, чому? Тому що їй не вистачає моря. І я придумав, коротше, ось таку штуку для маріупольців, для тих, хто був не один раз на Азовському морі, для тих, хто сумує за нашим містом, за морем, да, за тим відчуттям. Зараз я вам пропоную повернутися трошки назад і побачити, яке зараз наше море. Я думаю, вам буде приємно. Кайфуйте, пускай це і личені секунди.
Бачите, попереду Prius їде. Дивився ціни, ну, на них. Ну, я там не знаю, які вони там, да, там. Ну, коротше, я подивився спочатку уклоновську таблицю, да. Кажись, з 9 по 15 рік він проходить тільки в стандарт, а вже з 15-го там далі тільки в комфорт. Ну, я вам можу сказати, що якщо я, наприклад, все, Prius поїхав далі. Якщо я, наприклад, продам Мерседес, мені на простий Prius, який буде катати тільки по стандарту, навіть не вистачає. Я вчора заліз на авторія, подивився, ну там ці Priuси, мабуть, дохлі. Від 10, ну а далі там такі ціни 15, 17, 18. Коротше кажучи, катати нам на Мерсі і ні про що не думати. Вже не перший раз ловлю себе на думці, що люди, які 100 метрів їдуть на таксі, я не знаю, може це правильно, я кажу, може неправильно в такі часи. Ну, я розумію, чому вони так роблять. От зараз відійшов від машини 30 метрів в кущі. Повертаюсь, таки йду один, і поліція на мене їде. Бачить мене і зупиняється. Добрий день, перевірка документів. Покликала мене. Ну, перевірила документи. Я їм сказав дякую, вони мені сказали дякую і поїхали. Ось така ситуація. А буває ж по-різному, да? Ми то знаємо, як це буває. Дивіться, показую вам. Є в мене ось така проблема, ви її зараз бачите. ТО В1 просрочена на 2200 км. Передивився всі відоси, да? І не можу нічого зробити. По відео все показує. Дивлюсь, там Mercedes W204, а так нічого не роблю. Якщо хтось з вас в цьому розуміється, якщо в когось також є такий Mercedes і ви можете допомогти, напишіть, будь ласка, в коментарях. Да? Підкажіть, будь ласка. Так, а я поїхав.
Поки я в пробці, бачили, я вам одне ДТП підзняв. І я їхав, і прямо на моїх очах ще було одно ДТП. Їде кросовер Volkswagen, ну такий новий. І їде між рядами велосипед. Цей Volkswagen бере ліворуч. Велосипедист повертається, показує йому лайк. Типу, дякую, що ти трошки взяв ліворуч. І в цей час позаду був такси білого кольору Volkswagen Polo, похилого віку людина, і він його в жопу. Бах! Ось і все. Це до чого? До того, що дотримуйтесь правил дорожнього руху, тому що дорога помилок не терпить. Ці помилки можуть вартувати комусь життя або чиєсь життя зміниться в корні. Один раз в моєму житті таке було. Це дуже важко, я вам можу сказати. І, до речі, Уклон Драйвер зараз пропонує оці курси, там щось 20 відосів по 5 хвилин. Можна продивитися, як і для тих, хто тільки починає кататися, і як для таких, які вважають себе спецами. І інколи буває таке, колись я так казав, зі мною нічого не трапиться. Тому, я думаю, це корисно. Можна щось допереглянути. Друзі, що я придумав? Якщо ти ленивий, якщо ти холостий, якщо ти одружений, але твоя дружина поїхала в Німеччину, і ти тут, а вона там, Greek House саме для тебе. Тому не втрачай час. За промокодом до 31 липня в тебе є можливість отримати їжу скидкою.
У всіх торгівельних комплексах майже. Ось так. А я працюю далі. <laughs> Ха, якось так, да? О, прикол. Як ви думаєте, що це таке? Вожу його сьогодні майже цілий день з собою, ніяк не можу вам показати. Я працюю над покращенням звуку. Ну, в цілому над всім, я розумію, потрібно працювати. І я придбав собі мікрофон DJI Mic 2. Трошки далі вам покажу, як вся ця штука виглядає. І я думаю, підзнімемо якусь маленьку частинку з цим мікрофоном, щоб ви відчули, чи є різниця, чи ні. А я поїхав на наступне замовлення. Сьогодні спеки немає, але в інші дні я не розумію, як можна кататися без кондьора, клімата. Особливо мені подобається зараз спостерігати за електричками Болт, Тесла, які я бачу, як в жару стоять з відпущеними вікнами і паряться, паряться, тухнуть. Або, наприклад, Hyundai Sonata, яка катала чи зараз ще катає під бізнес, і також вікна опущені. Жах! Хлопці, використовуйте кондьор. Ми ж з вами не 20 років тому назад, коли ми каталися на «Жигулях». В мене було декілька машин без кондьора, але в таку спеку кататися без кондьора – це просто треш. І, по-друге, це ж небезпечно і для власного здоров'я, для власного серця. Як ви думаєте, мені піде таксувати на такому Мерседесі, а? Поїхав Мерседесик. Вон, бачите, який красень? Ану, напишіть в коментарях. Наступає момент X. Я приїхав на Оболонь початок. Залишилось, в принципі, одне замовлення взяти на лівий берег і заїхати додому. Але повітряна тривога, а я ж без навігатора профан, лошара. І зараз я взяв замовлення з Атлас Фестиваль, щось там вихід інклюзивний, на Харківську 1, 17 кілометрів за 501 гривню. Но саме головне знайти їх. Поїхали і подивимось, що з цього вийде. Якщо я виходжу на зв'язок з Харківською, значить я їх знайшов. Ось так. Ось і все, друзі. Мабуть, на сьогодні я приїхав додому. Зараз їду на заправочку. Як вам і обіцяв, Під'єднав мікрофон вже наприкінці відео. Буде цікаво почути від вас в коментарях, чи є різниця, яка різниця. Да, я відпрацював сьогодні повний робочий день з 9:30 і зараз 9:30. Ну, звісно, я не катав нон-стоп, десь я стояв, трошки відпочивав. Я не використовував ніякі фільтра, тільки сума 500, 400, подеяки змінював їх, 350, і був ще в мене єдиний фільтр 200 за 6, і наступний кілометр коливався там 25-23. В принципі, всі замовлення заходили в середньому від 300 до 500. Виконав я всього 15 замовлень і заробив 3819 гривень. Да, хтось може сказати, що на пробіг 220 це не так багато, але, як на мене, саме головне, що я вийшов, я не претендую там на щось таке велике і заробив ці гроші. Тому всім вам бажаю гарного відпочинку на вихідних, легкої роботи, якщо ви працюєте. А я поїхав відпочивати. Завтра їду на Чапаєвку. Хто дивиться Автобазар, також приєднуйтесь. Я думаю, завтра буде цікаво.
Гляньте, яких я дружбанів зустрів. Да, дружбани. Дружбани, гляньте, три брата акробати, а? І вони раді. Молодці. Давайте, давайте, хавайте, хавайте. Приятного аппетита.